Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Сьогодні, дівчатка, ми знову хочемо вас познайомити разом з моєю внучечкою Діаною з лемківською піснею «Горе долом ходжу». От лемки, хто не знає, це етнічна група українців, які проживають по північному хребту Карпат на території України, Польщі, Словакії. Ось. Називаються лемки. Чому лемки? Бо вони часто вживають слово лем, тобто, що означає тільки або лише. От, і так вони називаються лемки. Тож ми вам пропонуємо послухати е, народно українських лемків пісню. От, «Горе долом ходжу». Давай. Горе долом ходжу, не виджу нікого, серце моє плаче, серце моє плаче, от жалю великого. Серце моє плаче, серце моє плаче, от жалю великого. Шугаю, шугаю, ци ти тепер в раю, ци уж ся не вернеш, ци уж ся не вернеш до рідного краю. Ци уж ся не вернеш, ци уж ся не вернеш до рідного краю. Плачте, горе, плачте, плачте і ялиці, боюся не верне, боюся не верне, шугай до криниці. Боюся не верне, боюся не верне, шугай до криниці.
Горе долом ходжу,
не виджу нікого.
Серце
моє плаче,
серце моє плаче, от жалю велького.
Серце моє плаче,
серце моє плаче, от жалю велького. Ось така ось пісня, друзі. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Поширюйте канал в своїх соціальних мережах. От зробіть щось для нас, ми ж для вас стараємося і розважаємо, і готуємо. А ви навіть не хочете поширити, щоб підняти канал в рейтингу. Якщо ви це зробите, я вам за це дуже-дуже вдячна. Заходьте, слухайте, знайомтеся з нашою українською культурою, знайомтеся з стравами, які ми готуємо. Ми всіх вас дуже і дуже раді бачити на каналі «Просто смакота від Марії». І всім до зустрічі!